Облетіли пелюстками дні, встелені долонями у серце. Більше не підніме вітер їх, не омиє чистих сліз озерце. Похилили голови свої у глибокій задумі майори, де ви всі тепер, учителі? Ви ж все життя спішили в школу. І вже не чути ручки скрип, лежать неперевірені зошитки. Та де же ви тепер, учителі? Он дзвоник кличе вас даремно. А в небі пролітають журавлі, курликанням тривожать душу. А може, то наші вчителі несуть на крилах тяжку думу. Похилились голови в задумі, гладіолус засинів на цвіт, не розквітнуть більше днів охапки тих, що облетіли уві сні. Облетіли.
І до себе забрав, щоб у райськім саду я співав. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину, і не плачте за мною, за мною заплаче рідня. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Певно, в цьому і є та найважча провина моя. На могилі моїй посадіть молоду ялину.